Питання номер 5. Звучить воно так. Доброго дня. Я вже місяць не можу взяти копію ордеру. Я люблю такі питання. Ну, можливо, її нема, тої копії, можливо, там чиновник, яких не дуже позвільняли, хоч у нас людей менше стало, але чиновників у нас чомусь менше не стає. Ну, це я то, що по новинах чув. Статистику так глянути я не бачив. Але, мабуть, це воно так дійсно є. Але от уявімо ситуацію, правда, я перефразував це питання і назвав його «Помилка звернення в державні органи чи ризики, якщо у вас немає ордеру на заселення в квартиру». Питання перше, наприклад. Ордер дійсно є, і вас ігнорить якийсь чиновник. Ну, державний службовець, будемо правильно виражатися. Ну, просто вас ігнорить. А ви ходите, стукаєте в двері тощо. То це така помилочка – ходити і просити. Ви або пишете звернення, коли, як і чого можна прийти, ну, офіційно там, чи адвокатський запит, ідете до якогось адвоката, якщо дійсно є ордер. І ви розумієте, чи його дають вам, чого вам його не дають. Я вже не кажу, що це офіційний шлях, хтось там може кофе купляти, я нікому не раджу такі моменти, ну, кожен сам за себе вирішує. Чай, кава, капучино там державному службовцю, мені невідома історія. Але це тільки у випадку, коли ордер є. А, наприклад, ордеру нема, і ви заселилися у цю квартиру трошки незаконно. Ну, наприклад, був там начальник ЖЕКу, якийсь знайомий вашого дідуся, і просто дав ключі, а паспортні столи були при ЖЕКах, ну і там вас зареєстрували, тепер реєструється, але фактично права користування у вас немає. Ну, тоді це вже індивідуальна така ситуація, то краще й не світити, мабуть, з моєї точки зору, що ви там живете незаконно. Там, якщо про визнання права користування почитайте, у таких випадках, коли нема ордеру, трошки судову практику, я так наочно вичитую, що в більшості випадках нікому нічого не задовольняють.
Тому помилка – це ви ходите усно, стукаєте в двері, нічого не пишете, а ризики, якщо немає ордеру і ви дійсно цього не знаєте, то, на мій погляд, ви туди можете полізти, про вас згадають, що ви там незаконно живете, і позбавлять права користування. Ліпше, краще в таких випадках сидіти тихо, як кажуть, трошки мовчати. Все, закінчили ми з питанням п'ятим. Нагадую, адвокат Володимир Клим, у нас прямий ефір. Відповідаю на ваші питання, питання з коментарів, які там задають. Все, ну, вважаю, що дуже корисна інформація для мене. Я вчуся говорити правильно і виступати перед публікою. І питання шосте.